Вітаємо на каналі СВІТЛОFOR. Ви вирішили освіжити кузов вашого авто, а за вікном уже мінусова температура? Переживаєте, що фарба або лак будуть занадто довго сохнути? У нас є вирішення ваших проблем. І навіть не одне, а цілих три. Додайте прискорювач сушіння Sol або Profix у пропорції від одного до двох відсотків, або швидкий розчинник Spralac у пропорції до десяти відсотків до суміші фарби чи лаку. І більше ніяких турбот з приводу часу висихання у вас не буде.
Зашибісь. Знаєте, я хочу запитати, це що таке?
Отож, сьогодні розповімо вам докладніше про ці засоби та перевіримо їх ефективність. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Прискорювач сушіння Sol Express та прискорювач сушіння Profix C P чотириста вісімдесят використовують як добавка до суміші лаків, ґрунтів та акрилової фарби. Основне завдання цих добавок – це прискорення часу полімеризації суміші при несприятливих погодних умовах, а саме в умовах високої вологості та при низьких температурах. Таким чином скорочується час затвердіння ґрунта, лаку чи автоемалі, відповідно пришвидшуючи час кузовного ремонту. Додавати його необхідно у пропорції від одного до двох відсотків від загальної маси фарби чи лаку із затвердником. Категорично заборонено збільшувати пропорції, тому що це може призвести до розтріскування фарби, втрати блиску та погіршення адгезії фарби до поверхні. Зверніть увагу, що при пришвидшенні процесу висихання акрилових емалей та лаків також скорочується час для використання готової акрилової суміші. Швидкий універсальний розчинник Spralac – це спеціальний розчинник, створений для того, щоб повністю заміняти собою основний розчинник, який ви будете додавати в суміш ґрунта, лаку чи автоемалі. Основна його властивість, так само як і в прискорювачів сушки, це пришвидшене випаровування, що забезпечує прискорення процесу сушіння, навіть при низьких температурах навколишнього середовища. А скоротити час висихання він може від тридцяти навіть до п'ятдесяти відсотків. Все залежить, до яких саме матеріалів будемо додавати цей швидкий розчинник. Не рекомендується додавати його лише до швидких лаків та ґрунтів, адже це може призвести до непередбачуваних наслідків. Отож, давайте починати наші експерименти. І для порівняння ми нанесемо на тестові викраски акрилову фарбу із додаванням наших прискорювачів сушки Sol Profix. В іншу суміш додамо швидкий розчинник Spralac. Та в останню суміш додамо звичайний стандартний розчинник. Після нанесення будемо засікати час, за який відбудеться повне висихання фарби на дотик, і визначимо, що ж буде найефективніше. І як ви вже могли зрозуміти, процес висихання буде відбуватись при досить низькій температурі навколишнього середовища, а саме на вулиці зараз всього лише плюс п'ять градусів Цельсія.
Пройшло тридцять хвилин. Давайте перевіримо фарбу без додавання жодних прискорювачів. Липкеньке. Суміш ще не кристалізувалась. Перевіряємо фарбу з додаванням прискорювачів сушки Sol та Profix. Ідеально! І швидкий розчинник spralac. Результат чудовий. Отож, давайте підведемо підсумки. У зимову пору року важливо пришвидшити процес фарбування кузова, оскільки за рахунок низьких температур час висихання значно збільшується. У цьому вам допоможуть прискорювачі сушіння і розчинники. Їх ефективність ми для вас перевірили. А знайти ці та інші товари ви зможете на полицях наших магазинів або на сайті. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарі, про що б ви хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR!